Вітаю тебе з днем народження 14 березня 2025 року. З алеї героїв тут в Циблях. Згадую твою Анжеліку, бачиш той ангел, який біля загиблого Ігоря. Анжеліка там далеко, і хотів згадати, що саме тут звучить французька пісня, що колись я навчався в Ростовському державному університеті і на першому курсі у нас була молдаванка, яка дуже, Анжела, яка дуже добре розмовляла на французькій мові. Ти знаєш, що всі, я був молодий, гарний хлопець, і всі хотіли дружити зі мною. І ця Анжела з Молдавії, яка дуже добре говорила на французькій мові, читала вірші Бодлера та інших французьких поетів. Вона попросила мене привезти книгу Василя Стефаника від нас з Тореза, з мого дому. Я їй привіз книгу, і вона читала, хотіла знати українську мову. Це була Анжела, молдованка. Ну і тут прозвучить французька пісня «Je veux dire mauvais» Сержа Генсбура. Вітаю тебе з днем народження, щастя тобі, здоров'я, гарного настрою в цей день. Ну і я тут йшов по лісу і там своїх щенків зняв вранці, <laughs> подивишся, там буде вставлений кліп, і думав, а скільки ж тебе буде років? І вже щось мені прийшло в думку, що тобі буде наступного року вже 30-річний юбилей. Отак летить час. З днем народження тебе, моя люба, дорога Вероніка. Вероніка, з днем народження. Це коні тебе вітає. Там, бачиш, Грей, це Смарш, а це Блек і білий Вайт. Вітаємо тебе з днем народження. <clears throat> З мого схрону. Сьогодні 14 березня 2025 року. Коні їсть реберця. Вони вже нагарчалися і тому лягли спати. Я вітаю тебе з днем народження, бажаю щастя та любові, довгих років життя та здійснення мрій, Анжеліці рости щодня та радувати маму, нам перемоги над ворогами та Путіним зустрітися всім разом за столом, як було колись дуже давно. Твій люблячий дядя Олег. Ну, це по-французьки тепер. Але дуже вимова в мене не дуже гарна. Chère Véronica, je vous félicite pour votre anniversaire. Je vous souhaite bonheur et amour, longue vie et long de rêves. Angelica pour Grandir ce que je jure en faire plaisir à sa maman. Victoire sur les ennemis and Putin à nous. Se retrouver toi ensemble à la table comme j'ai autrefois, il y a longtemps. Votre oncle bien ami Олег. Отак дуже, ну, французький мене страдає дом, я звик розмовляти на англійській. Для тебе звучить пісня Сержа Гінзбура.